Херсонка Ольга Фурман – психологиня, волонтерка, має досвід роботи в кризових ситуаціях. Разом з родиною пройшла випробування окупацією. Херсон під обстрілами російською армією, але Ольга не покидає місто, яке дає їй силу жити і творити. Втративши домівку через теракт російських військових на Каховській ГЕС, вона підтримувала інших, аби вистояти самій. З великою вірою у майбутнє Херсона вона щодня працює.
Я маю дві фахові освіти. Першу освіту медичну, другу освіту психологічну. До початку повномасштабної війни я працювала у школі психологом. І я зрозуміла, що я можу бути більш корисною, якщо я буду підтримувати цих людей. І перші, перші мої пацієнти під час повномасштабки – це були мамки з малими дітьми, котрі сиділи у підвалах.
шістнадцятирічна донька і мама стали підтримкою Ользі в окупації.
Ми за два дні до початку повномасштабних дій взяли до родини маленького цуценятку французького бульдогу. І ця жива іграшка з одного боку нам допомагала доньці бути дитиною, а з іншого боку завжди піклуватися про нього.
Вважає, що найскладнішим періодом для херсонців була інформаційна блокада.
Я проводила зустрічі з співробітниками малими групами, як то кажуть. Ми проводили деякі психологічні моменти, заходи, і при цьому завжди наголошувала на тому, я не знаю коли, але, але я чекаю З С У. І в цьому допомагала дітвора, тому що діти, в залежності від нас, від батьків, вони живуть своїми емоціями, вони живуть своїми мріями. І діти малювали багато малюнків а з нашими прапорами. На жаль, а, наразі не можу цього показати, тому що ми все, що було зв'язано з патріотичною символікою, ховали. Але ці малюнки дуже-дуже надихали. А, передвигаючись просто містом з лікарні додому, зустрічала знайомих, котрі також задавали питання, а як ви, а що ви, а що буде, і таке собі інше. І це гасло таке, що я чекаю З С У і все буде добре, воно мені дуже-дуже допомагало.
Захоплювала єдність херсонців у протистоянні ворогові.
Під час окупації, після окупації люди, вони між собою зустрічалися, і люди шукали те, що я можу зробити для інших, і це дуже надихало. Тому що з перших днів повномасштабки Я волонтерила в міському центрі, який був розташований на базі корабельної ради. І там зібралася Оксана Пагамій, Чорненька Наталія, багато бізнесменів, багато просто людей, котрі приходили, тому що це дуже важливо бути приналежним до якоїсь спільноти. Спільнота, або яка чекала о, великий руський мір, або спільнота, котра робила в тих умовах те, що могла робити для людей. Коли я згадую ці перші дні, котрі були там у нас у цьому міському штабі, а, така, знаєте, мета... у психо... психологи а, часто працюють метафорою. І в мене тоді з'явилася метафора, що виріс а, друг українського казачества, української спільноти, а хлопці, вони, вони збиралися незалежно від своїх погонів і робили те, що робили. На жаль, там після того був Бузковий парк, було багато чого, але хлопців, котрих привезли потайки з Антоновського моста, ховали під видом цивільних, їх переодягали, їм не дозволяли розмовляти. І це прятали, люди допомагали їжею, да, котру вже бізнесмени, люди з грошима, вони привозили як їжу, цю їжу поділяли і роздавали людям. І, знаєте, від цього аж мурахи по тілу йдуть навіть зараз.
Звільнення Херсона ці дні запам'ятаються надовго. Але потім розпочалися обстріли. Російські військові цинічно почали знищувати цивільну інфраструктуру міста. За словами Ольги Фурман, пройшовши через різні етапи випробувань, херсонці поступово адаптуються до того, що відбувається у прифронтовому місті.
На початку повномасштабки і з початком окупації, котра сталася у місті Херсоні, це був один стан. А зараз ми, можна сказати, люди вже адаптувалися, адаптувалися, що ми живемо у цій війні. Психологи не дають поради, психологи надають рекомендації. А рекомендація – це перше – вивільняти свої емоції. Хочеться плакати, значить потрібно поплакати. Хочеться покричати, поорати. Це також потрібно зробити для того, щоб вивільнити, але в безпечному середовищі. А на сьогодні вже багато людей знають серію вправ дихально стабілізуючих. З дітьми ми робили розмальовки метелика і вирізали цього метелика як символ трансформації, символ дихально стабілізованої вправи.
Складним етапом був червень дві тисячі двадцять третього року – затоплення житлових будинків Херсона через теракт на Каховській ГЕС.
шостого червня двадцять третього року я поверталася з волонтерської поїздки до Харківської області, до Циркунов. Я працювала там з місією три дні.
В Циркунах ми надавали кризову допомогу. І о п'ятій ранку моя подружка, яка працює в Де Ес Ен Ес, подзвонила і сказала: Каховку подорвали. Ну, згадати те, що було, поки я поверталася а, спочатку до міста Одеса. Ми прибули в Одесу о шостій ранку, після того з Одеси, поки ми добралися до Херсона, це було дуже... Ну, не хочу про це згадувати. А, але ми приїхали до міста, ми спустилися до мого дому. Ну, не додому, ми спустилися до перекрестка возле прокуратури. І вода піднялася вище, ніж будівля обласної прокуратури. Я, мабуть, я в той час я просто посміялась і сказала про те, що а там десь мій дім. Ми приїхали трохи раніше, тому що наш будинок був обстріляний декілька разів. І перший раз він був найстрашнішим, тому що донька з кухні вийшла на декілька хвилин, і в цей час був перший прильот якраз на кухні, там, де вона снідала. А, ну, для того, щоб не думати про те, що там буде з моєю домівкою, що там буде з моїми речами, з моєю квартирою, я зробила для себе вихід. Я зробила вихід в тому, що я, а, я опять пішла до людей.
Ольга Фурман, як психологиня в рамках міжнародної місії, має досвід роботи з людьми в кризових ситуаціях в деокупованих населених пунктах на Харківщині. Працює в лікарні Херсона з пораненими жителями області, приділяє багато часу і родинам з дітьми в одному з пунктів незламності при фронтовому Херсоні.
Дитина змінюється тоді, коли дорослий стабільний, коли дорослий може вислухати, коли дорослий може обіймати, і коли дорослий любить просто так, а не за щось. Знаєте, це були такі груповий формат, якісь розмальовки, якісь ліплення при, за допомогою кінетичного піску і кінетичної гліни. А, і така собі, знаєте, можливість побути просто дитиною, тому що батьки були зайняті пошуком їжі, безпечного середовища.
Для херсонців гостро стоїть питання – виїздити чи не виїздити. Ольга ділиться з нами своїми думками.
Бажано виїхати родинам, котрі мають дітей. Я також маю доньку, їй шістнадцять років, вона поряд зі мною.
Але є обставини, з котрими ми не виїжджали. Да? Там була сімейна історія, а наразі зараз вже, вже сприйняла своє, своє життя так, таким, яким воно є, і донька поряд. А, тому що, на жаль, сьогодні русня обстрілює багато деяких регіонів. Але ця війна повномасштабна, котра розпочалася двадцять четвертого лютого, вона дуже нас усіх змінила. Усі стали трохи іншими. І надалі ця історія буде змінюватися і змінювати людей. По-перше, доросла людина повинна собі розуміти, що коли ти виїжджаєш до іншого міста, да, є багато волонтерів, котрі там можуть допомагати там їжею, кровом, одежею, якимись базовими потребами. Але взагалі все, все ж вкладається на твої плечі, тому що на новому місці нужно буде рухатися в два-три рази скоріше для того, щоб адаптуватися, знайти деякі, знайти нові, нові відносини, адаптувати, знайти роботу, пристроїти дітей або дорослих батьків, допомогти їм адаптуватися. І це вкладається на плечі особи, котра виїжджає. Тому що, ну, на жаль, багато людей, я працювала на евакуації після затоплення Каховської ГЕС, багато людей чомусь перекладають свою відповідальність на плечі волонтерів. Люди допомагають, коли ти до них звертаєшся, але волонтери, а вони також люди, вони нічого тобі не винні. Вони працюють завчасно, ну, часто вони працюють на своєму ентузіазмі, на своєму а, диханні. Коли ти виїжджаєш, проси допомоги у інших, але при цьому розраховуй на себе.
Випробування лише зміцнили її віру в Україну і у відродження Херсона, який до війни був квітучим містом, затишним і зі своєю історією.
Я відчула, що я є українкою. А для мене це на сьогодні є таким дуже важливим фактором. А, хоча я, папа у мене був українець з Вінницької області, мама в мене була з Володимира Володимирської області Росії, але я є українкою. Для мене важлива українська мова, котру я намагаюся гарно вивчити і розмовляти грамотно, професійно. І в мені вирос цей дух, ну, може бути, українського, просто дух української нації. Я бачила такі гарні зміни в людях, котрі, долаючи, долаючи якісь перешкоди, зростали. Я стала більш досвідченою фахівчинею у своїй справі стосовно кризової терапії. Да, і в травні двадцять третього року у мене було інтенсивне навчання. Іноді приходжу домой, не в змозі навіть розмовляти. Але є щось, що неможливо виміряти якимось, якимось матеріальним. Да? Є щось, що надає тобі силу. Це очі дітей, котрі там малюють, з котрими ти проводиш час. Діти цього пункту. Це очі пацієнтів, з котрі, котрі виписуються з лікарні і там зустрічаєш іноді десь у місті. Ну, мабуть, це якісь таке ментальне. Те, що не можна відчути, але мож... не можна відчути фізично, але можна відчути ментально. Я зустрічаю в соціальних мережах багато роликів про те, як ми жили до війни, да, який був Херсон, яким була Херсонська область до початку повномасштабних дій. А я для себе прийняла як аксіому не згадувати наразі зараз. Чому? Тому що а, війна змінила людей, а, дуже сильно розбила, русня розбила, розбила наше місто, а, багато чого русня вивезла, але я щиро вірю про те, що ми вистоїмо. Я щиро вірю, я знаю про те, що місто розквітне, тому що місто складають люди. А наступне покоління, котре йде після нас, я бачу очі іноді хлопців наших і дівчат Зе Се У, з яким настроєм, з якою вірою вони йдуть туди, куди вони йдуть. Я бачу очі дітей, до двадцяти років, да, такі як моя донька, малеча, котра ходить з нашивками наших, наших Зе Се У. І це про те, що, ну, на жаль, таким образом або таким способом ми згуртуємось, ми зберемося і ми відстроїмо все найкраще.